Найнижчий рейтинг, <laughs> я їх вчу. Е, так, тобто, ну, е, тяжко, але вони не є пропащі, тому що діти усвідомлюють, що десь вони не дотягують ту планку, до яка, яку мав би мати студент, і той, хто хоче, той може навчитися.
Тяжко.
Ну, завжди є той відсоток дітей, які не хочуть, і вони прийшли просто, щоб відбути, взяти диплом, вийти заміж, народити дітей. Тобто є люди, які очікують диплом, а є люди, які справді хочуть. І тому в мене питання, знову ж таки, якщо щодо от, української мови, а взагалі перевіряли от тих вчителів, які вчать наших дітей, а яка в них оцінка з української мови і літератури? От була в університеті, наприклад.
Ви
Вони ж вийшли з додатком до диплома.
Дивіться, ви, ви хочете, щоб ми зараз перевірили їхню роботу. Вони, вони за цей час, як вони закінчили вуз, вони пройшли безліч е, раз курс підвищення кваліфікації. Вони навіть якщо вони мали погану оцінку, такі чудові викладачі, вони навчили їх.
Угу. Тобто довести, що вони...
Вони, вони це, тобто у нас є розрив між, ну, була спроба вчителі, щоб вчителі також пройшли З Н О.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, мер міста Івано-Франківська був з такою ідеєю, обіцяв гроші, там чотири, так, вчителя, четверо, здається, вчителів пройшли цю, і один біолог точно серед них був, бо я, я знаю ту вчительку.
Навіть гроші обіцяв. Так. Четверо.
Вчителі, ну, це знаєте, до
А зробити це загальнообов'язково.
А на підставі чого?
чого це приведе? А, на, ну, добре, навіть вийде наказ. А знаєте, до чого це приведе?
Вони вчать наших дітей.
Ви, як матір учня, будете знати, що ваш вчитель не здав З Н О, а ви що, його звільните? Трудове законодавство не дозволяє нікого.
Не передбачається.
Ну, ви точно тепер будете знати, що ваш вчитель не знає української мови.
Я думаю, що вчителю буде як мінімум соромно, і він почне вчитися.
Ні, не буде.
Деяким не буде.
Тому
Просто чоловіки, вчителі підуть в запой, та, та, а жінки замкнуться на побутових проблемах.
їх, їх майже немає.
Та, і все.
Від чого чоловіки підуть?
Та, ще більше підуть в запой.
Їхні чоловіки підуть.
Так що, якби це буде просто якби заохочення алкоголізму серед педагогічних працівників і не більше того.
А то, то, вже, то вже можна обговорювати? Чи, чи лише питати?
Я на, на, насправді, ну, перевірка вчителів, якби, ну, тут інші способи мали бути б такі, що той, хто пройде, він отримує там доплату, або хто не пройде тестування, з нього знімлять всі доплати, які можуть бути, і тоді він, ну, буде мінімум вчитися для того.
Питання. Пане Вікторе, а може це було, ви знаєте, як то є, от кажуть, от, люди так звикли, заколисалося, от як то я, ми вже знаємо українську мову в нашій області, а тим дорікнули, а вони трошки прокинулися.
Ну, ну, я не знаю, ну, в Тернопільській чогось не колишуться, а в нашій колишуться.
Все рівно вигнали з
І це другий рік, ми вже бачимо це поспіль другий рік.
Але це, але це
Тобто це вже другий рік.
Це другий рік приблизно тенденція зберігається.
все-таки, пане Вікторе, але це все одно не, Не, не ці, не обласні центри і не міста обласного підпорядкування.
Ні, ну це є загальний рівень.
Так, так. Ну я кажу, що то.
Але якщо ви хочете по обласних центрах, у нас є дві школи, де п'ятнадцять відсотків не здало українську мову. В обласному центрі. Я не буду їх називати, але є дві школи.
Добре, а ви ж аналізували, чому так сталося?
Ми, ми якраз починаємо аналізувати. Насправді у нас буде колегія, ми будемо це розбирати, але я би хотів ззовні залучити. У нас є обмежена кількість аналізаторів в області.
Бо якщо, якщо можна, бо ми теж, якщо можна ще одне речення, якщо стосовно аналізу, то можна було просто аналізувати так, знаєте, як на рівні для службового користування, а от тих, хто вивчили учнів, просто гарно стимулювати.
Аналізаторів все прошу.
Вони повинні просто отримувати, але то офіційно, не так, що їм, їм грамоту дали.
Вони отримують.
Якщо ми говоримо про верхній, е, е, дивіться, про верхня планка, вона, верхня планка — це є ті, які насправді вісімдесят-сто, е, але це ті, насправді, які мали репетиторів.
Ті, ті, що мають е, е, високі бали, то вони мають доплату, так?
Будемо відверто говорити, тому що там впливає великий фактор.
Тобто це не діти, які просто ходили на уроки і вчилися, так?
Так, але я для, для порівняння, верхня планка,
Ну, а тепер дивіться, бачите, відповідь є, а де репетитора знайдеш, наприклад, в якомусь там районному, селі районному, а він хоче вчитися, а репетитора не
які біля ста знаходяться, біля ста знаходяться.
Скільки у нас?
може знайти.
У нас майже п'ятнадцять
Хто хоче, лише міг дозволити собі, вони
А репетитор до нього
відсотків.
знаходять.
гвинтокрилом прилетів, то це йому
Тут, тут
За п'ятдесят відсотків
дорожче полетіти
вже питання фінансів
української
у,
Хто хоче
мови?
стоїть.
у Польщу.
вчитися, він і сам буде вчитися.
Власне,
У нас...
Тут, тут таке діло.
що питання фінансів зразу стає різко, тому що якщо зараз починати наймати репетиторів кожній дитині, ви розумієте, для чого тоді та безкоштовна державна освіта.
Але ми беремо Тернопіль двадцять відсотків. п'ять відсотків – це великий відрив. Це ми говоримо про рівень сто вісімдесят — двісті балів, щоб ви розуміли. У нас тільки п'ятнадцять відсотків знають відмінно з допомогою репетитора. В Тернополі двадцять відсотків.
Тому що це преси треба писати, це жах.
Візьмемо Херсонську область десять відсотків, там менше відсоток тих дітей.
Це катастрофа.
Ну,
Тут є ще одне, я, я собі дозволю, вибачте, пане Вікторе, мені здається, що тут менші бали, бо тут жорсткіше контролюють, е, і, і в мене десь таке
Мені туди
кого?
закрадається.
Тернопіль не контролюють, Франківськ контролює.
не знають мову.
Але то, в принципі, один центр, ну.
Так,
А скажіть, будь
Я хотів
один це.
ласка,
би все-таки повернути на те, а нафіга то знати, якби, от, для чого це, да, для чого, для, для чого е, мучити і такі е, і перфектне знання мови?
Ну, в принципі, навіщо, от, це дуже гарне питання, навіщо мучити директора департаменту, що таке сто дев'яносто вісім і двісті, правда? Ну.
Чекай, це
Ні, ми говоримо про...
Ви...
тема, тема дискусії,
Е,
Так.
загальний розвитку мови.
дивіться, є, е, є чотири рівні,
Так.
Ой,
чотири рівні. Початковий, середній, достатній і високий. Ми говорили завжди про початковий рівень. Тобто це діти, у нас п'ятнадцять відсотків не володіють початковим рівнем української мови. Тобто, я не говорю про інші рівні. Мені здається, що якщо ми говоримо про культурне, якби, середовище, цей рівень мав бути високий. Якщо ми говоримо...
Дякую.
Ну, ми говоримо говорити про культурне середовище.
І треба ставити питання, як до них дійти, а не аби когось покарати. Бо то нічого не дасть. Ну, звільниш Івана, прийде Петро, і що він зробить?
Про покарання не, про покарання не йде
Ну,
Ну і якщо
мова.
більше
і
заговорила мова про
того,
воно по, тут не йдеться, але ж буде якось розбиратися, розбиратися, і якесь
е, культурне середовище,
Хвилями.
рішення вийде, правда? Ну.
так, хотілося б до культурного середовища повернутися. Питання е, до Степана Процюка, щоб він включився в нашу дискусію. Е, в університеті ти викладаєш курс е, української літератури дев'ятнадцятого, так? дев'ятнадцятого століття, відповідно, мова тодішніх класиків, мова сучасної української літератури. Як ти гадаєш, вона різниця і чим різниця? Хто мав більше мовної свободи? Класики чи ми, сучасні письменники?
Ну, я думаю, що ми тут е, говоримо таки трохи, е, хто там, який там відсоток, як поставали. Розумієте, напевно, це чи, чи те, що в нас зараз відбувається загальна, як каже Володя, загальна е, е, щезання мов і так далі, але чогось воно не відображається на всіх мовах, і ми йдемо до сокири, йдемо до шкір далі, від візуалізації, будемо показувати швидко пальці один другому. <laughs> Отак приблизно.
На смартфонах, а на смартфонах так і відбувається.
Ну, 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 ну.
Пік, піктограми, так.
Згадайте Джеймса це Орвелла, згадайте, новосуші.
Так, так. Смайлики, так.
Е,
Абсолютно так. Мордочки.
тут, я думаю, треба ще нам, перш за все, все-таки танцювати від того, якщо ми говоримо про українську мову, про проблеми з тим, що ця, е, про величезну лінгвотравму.
Легіонерами працюють. Не то, що ми.
Українська мова, е, починаючи від перших років радянської влади, спілкуватися українською мовою часто означало смерть, що ми про це не говоримо. Ми говоримо якісь деталі, якісь таке, це, ну, це добре, але це, ну, ну...
Але це треба було вже забувати.
Є Катерина співпраця з українськими розумом, потім мене забрали.
Та це ледве-ледве витримуєш це слухати. Якісь там якісь статистики, скільки у Тернопільській, скільки у Франківську, це не суттєво.
Я вам сказав,
Зараз не суттєво ця ситуація. Ну, тобто кожен, а кожен має якусь свою думку, ви ж знаєте, що неможливо пізнати істину.
як тільки мусимо працюють, тут же звертають увагу.
Степан не може пізнати істину, Володя не може пізнати, хіба що Оля.
Бо вони знають, що я працюю з порядними.
От. І тут і тільки це загальне. Е, і е, звідси, звідси, по-моєму, купа проблем з цим пов'язані. Від того, що українська мова, починаючи від тридцятих років її вживання, не в Західній Україні і так далі, про це дуже багато вже написано, означало принаймні приховану загрозу життю і здоров'ю. Концтабори. Крок вправо, крок вліво, стріляють без попередження. От я би хотів, щоб це прозвучало.
Степане, ну,
А то таке, то інше.
і дотичне в мене питання в тебе, ну, власне, як до філолога, до кандидата філологічних наук. От хто не знав, що Степан Процюк, він ще й кандидат філологічних наук, так. Е, питання, скажімо, ну ми є постколоніальною державою, постколоніальним суспільством. Для постколоніального суспільства характерна активна реактуалізація міфів минулого і тримання за ці міфи. Е, правопис, який ми ввели в дев'яностих роках, він значною мірою опирався на правопис тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Як ти гадаєш, власне, відновлення того правопису для української мови це був прогрес чи регрес? Чи варто було так чіплятися міцно за той правопис, чи краще було все ж таки десь прислухатися до вимог сучасної української мови? На твою думку?
Е, Я, тут моя думка, як і думка будь-кого, якась конкретна, вона буде тільки... Тут є сотні різних правд, розумієте? Будь-яка одна правда не має жодного значення. Як там, що, чи то було ліпше, чи то гірше, я не знаю, я не маю про це думки. Тут треба про інше говорити. О, треба говорити про те, як виходити з, з цієї травмованості, мені здається, це найперше.
Ну, може, не хапатися за минуле?
Е, е, так, звичайно, це теж мови нема, тому що...
Я веду не хапатися, що колись була лямпа і кляса, і нам потрібно зараз ту лямпу і клясу.
Е, ні, ні, я згідний. Тут не в цьому справа.
Про це.
Це частковості якісь так далі, так далі. Це таке, такі ці. Тут е, е, лямпа чи лампа, тут е, йдеться е, про те, якщо ми хочемо, тому що що таке мова? Мова — це є ментальність, мова — це є мислення. Якщо ми хочемо, щоб ця, щоб вона якось жила, щоб вона розвивалася, то це одне питання. Якщо ми кажемо, що все це не має значення, от, і бо ми, то це інше питання і так далі. Звичайно, колись часом, можливо, всі мови відімруть, і взагалі буде великий всесвітній потоп, але цього ніхто не знає. Будь-який експерт не знає нічого, давайте чесно казати, з великим рахунком. Є якісь незбагненні ірраціональні речі. Будь-хто, і цей агностицизм, він, він присутній. Щоб... Ні, треба говорити, треба дискутувати, але тим не менше. Ці всі, із цих всіх наших цих правд, щоб щось таке витворюють, цю мозаїку, де є цих правд сотні, а не одна якась там окрема. От, і через те, чи то буде лямпа, чи то буде лампа, мені видається, що це, ну, менш суттєво. Тут е, треба говорити про, про, про якісь такі механізми, якщо, які би мали м, сприяти е, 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 відродженню української мови.
А які це можуть бути механізми? Література фактично, ну, та, ну, раніше цю функцію могла взяти на себе українська література. Може, чи здатна, питання, Степане, до тебе і до Володі, чи може зараз сучасна українська література взяти на себе таку місію? Збереження, популяризацію української мови, новаторські.
Я тут згоден з тим, що, що Володя говорив, що, що література взагалі і українська теж через певні процеси якби такого розвитку технічного прогресу і так далі, література маргіналізується, і література не може відігравати, література не може претендувати на більше, ніж вона є насправді. От. Література, те, що може література, література, вона, вона не, не здатна зробити те, що можуть зробити певні е, ну, не знаю, певні суспільні інститути і так далі, і так далі. З другого боку, це дуже делікатна проблема. Мови нема.
Я проти.
От, дуже багато можна говорити, але, ну,
Пане Вікторе.
Ну, от говорив...
Я просто цитату Андруховича сказав, дев'яносто відсотків в країні не читають, а з тих дев'яноста, що читають, не читають на українській мові.
Так.
І там можна продовжувати про літературу.
ну це, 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 це було, це було, він сказав, це в кінці дев'яностих десь, здається.
Андрухович німецькою почав писати.
А тут
От, може, зараз трошки краща ситуація порівняно з тим, але тим не менше, багато в тому правду цих, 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 ці дев'яносто і десять.
Ну, от якби Степан підняв питання травматизму, так, лінгвотравми і виходу якби з, з цієї ситуації якби посттравматичної.
Так, так.
Найкращий спосіб е, вилікуватися від травми – це отримати нову. Так, якби. Що, в принципі, так і відбувається, що на сьогоднішній день в Україні відбуваються знову-таки травматизуючі події, які різко зменшують актуальність того минулого до дев'яносто першого року з його там концтаборами там, і так далі, і тому подібним. Е, вони би мали ці події, якби, от, можливо, через нові травми принести нові сенси, нові змісти. Але е, поки що відбувається війна е, якихось якби архаїчних лексиконів. Тобто, що ми чуємо на нашу адресу, який лексикон звідти? Там фашисти, бендерівці, тобто слова сорокових років минулого століття, так якби. З цього боку те саме, там москалі, орда і так далі, знову таки, якби, не зачіпаючи якихось, та, та, ну, ватники, та, є, виникають, а звідти там вишиватники, та, якби, там, якісь укри, там, і так далі.
ну, є неологізми, ватніки.
Але якщо взяти саме слово ватний, то воно
Значить, та, та,
А насправді то не
теж воно не є новим.
от, та.
звідти і звідти, то все в одному кабінеті пишеться. Просто пишеться антоніми.
Е, значить, в принципі, так, воно пишеться в одному кабінеті, це називається кабінет ненависті. От, е, за великим рахунком.
Кремль, Кремль, кабінет ненависті.
І ні, це, це абсолютно егрегоріальний, екзистенціальний кабінет, який не базується на жодній якби реальній кімнаті, там ні в Кремлі, ні на Банковій, ні в Вашингтоні, ніде. Це якби, це речі більш абстрактні. І, власне, якби, дивовижа, ну, в тому для мене, що в той час, коли світ дуже швидко змінює, в тому числі і лексикони, так, виникають якби нові буквально пласти мов, які описують ситуацію якби інформаційної революції і так далі. В нас далі якби відбувається, ну, ніби продовження е, тої старої війни, яка почалася десь там в сімнадцятому столітті, і так вона і далі триває і зараз, і в принципі ніби, ніби нічого не відбулося. В тих самих локаціях одне і за те саме, і, власне, якби з точки зору філології, філологія тут не присутня. Філологія тут жодним чином не присутня, навіть те, що от, е, той фронт, який воює за Україну, він говорить переважно російською мовою. Розумієте?
Це, це знову ж таки перебільшення. Хто то може підрахувати, хто скільки говорить?
Е, ну, значить, це не, це не перебільшення, в мене є чоловік на в АТО, у мене кум в АТО і так далі.
Чого тільки російською мовою не говорить? Ні, ні, ні. Ні, ну, ну це, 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 це...
Ти, ти там був?
Ай, ай, ну, Володя.
Я, я там був. От, е, я там не воював, але я там їздив.
Ну, ну, знаєш. Говорить тільки російською мовою, ну
Так, так.
Воювати, воювати проти Росії, воювати за
що ти? А чи переважно? Давай
Переважно, я сказав.
Україну – це різні речі, пане Єш, ну ви ж філолог.
Е, значить, ну, Степане, так,
дуже
Ні,
так, так.
дискусійно.
просто є е, різні сфери вживання, тобто треба мати на, ну, розуміти, що ми маємо на увазі.
Якутія теж проти Росії, то що?
Чи ми
Так.
Вона за Україну ж.
говоримо про мову як мову побуту, чи ми говоримо мову як е, мову офіційного звернення, як державну мову. І в сфері військових я цікавилася, власне, мовою побуту е, часто є російська мова. От, оце, навіть незважаючи на те, що вони роблять офіційні е, заяви українською мовою, е, вони пишуть статуси в Фейсбук українською мовою, вони читають українські книги, але чомусь, е, власне, мовою побуту часто є російська.
Ну, наш, наш суперпатріотичний уряд теперішній говорить російською мовою. Он сьогоднішній епізод в уряді, якби, та підтверджую ще раз, як він переходить, як тільки він відривається від мікрофону і повертається до зубка, він переходить на яку мову?
З Гройсманом.
На, да, і те, те саме, те саме на засіданнях Ради міністрів, те саме якби і в спілкуванні
Абсолютно.
Та лише, та це, це таке, то всі так говорять, нащо то...
закритому, непублічному. Так. Та, а на що то? А тому що ми говоримо про кризу філологічної цивілізації, що мова стає неважливою.
А якщо, до речі,
Тобто неважливо, якою мовою ти говориш, тому що мова не важлива.
Так.
Тоді виникає питання статусу
Замкнене коло.
Ні, це
української мови.
Так.
софістика, Володя, ну що ти? Неважливо, неважливо, ну що неважливо?
От.
Так говорить прем'єр, тому що так говорить виборець.
Ну, знаєш.
Ні, я просто хотів
І інакше може не, інакшого не може
Травмована просто, люди травма
сказати, що
бути.
величезна.
ніхто вже не знає, слово важливе і неважливе, тут ніхто не знає правильно, як правильно говорити, тому що ти заходиш в гіпермаркет
Оце проблема. Так.
Якби виборець говорив лише вишуканою мовою, а Гройсман сказав, ти дивися, от
і, і, і написано,
Та яка різниця, що сказав Гройсман?
не, не різниця. Ми не знаємо, як правильно бути.
це не має значення.
Пишуть тім'ян, через апостроф з, м'які, з буквою Я, нема такого слова в українській мові взагалі.
Так.
Є чебрець, але ніхто не пише, пише тім'ян. І це, ну, якби, не, можна казати, це українізація.
Так.
Так?
Пане Вікторе, дозвольте одне речення. Дивіться, в українській мові взагалі жах. Коли прийшли другі, ті, я не знаю, з якими прапорами, аби не казати про... Вони написали Пилипюк без апострофа, і тепер це виявляється юридичною проблемою. Коли людина каже, що так, мій тато був Пилип'юк, але мене написав той Пилипюк, і коли я напишу, що я Пилип'юк, це означає, що я не живу в тій квартирі або не маю тої ділянки. Один рідний брат Ривак, а другий Ревак. Два рідні брати, розумієте? От, от і це питання висить вже Бог знає який час, воно стає юридичним, починаючи з філологічного.
І, і питання взагалі, от, якби, якби ще такий аспект, якби, як теоретики впливають на побут. Тобто колись в, прийняли рішення, що там якось пів'яблука разом, чи окремо, чи з апострофом, будь ласка, вже пишеться окремо.
З апострофом. Без дефісу.
Чи...
А це ж величезну машину перелаштувати, дітей перевчити треба. А це так важливо?
Себе перевчити треба в першу чергу.
Тобто, ні, ну себе легше, але це оце теоретична річ, на основі чого вона виникає, як філолог
Потім дітей.
Е, ну, е, з пів'яблуком тут просто класичне правило е, правопису, що правопис пишеться після губних приголосних, перед я, ю, є і при роздільній вимові. От і все. Тобто тут, фактично, якщо брати з пів'яблуком, то цей варіант є спрощений.
пояснюється?
Так.
Фактично пів яблука – це порушення того правила про Пилип'юк. У кожному паспорті треба було переписувати і ставити е, знак, що
Так.
Зірочка, дивись пів'яблука.
Так, так.
так, ні, зірочка, порушення правил українського апострофу.
Написання апострофа.
Хлопці, та почитайте, що зараз пишуть в інтернеті. От статті блогів в інтернеті. В одній статті, якби, я нарахував тридцять дві помилки. І це нормально. Ніяких нема. Професія коректора відсутня взагалі на веб-сайтах,
Просто багато
І навіть в
якби, та.
людей довгі статті взагалі
Та, і
книжках
читають.
редактора, та, і книжки з помилками.
відсутня, в газетах відсутня.
Чому? І це якби зараз толерується.
І тільки є одне видавництво, яке редагує, це Довгий.
Так. Так, і це, це толерується повністю, якби, чому? Тому що, якби, оцей загальний, от, ну, якби, загальна оця хвиля е, недбальства щодо мови, вона обумовлена різким зниженням е, соціального, соціальної потреби в мові як такій. Розумієте, ми можемо скільки завгодно переводити, якби, ці дискусії в такі, ну, на побутовий рівень, але відбуваються процеси, якби, глобальні, розумієте? І це так само, якби і в англійській мові. Та англійська мова взагалі мутує, так, якби вона швидко мутує. І е, виникає питання, якби, Чи в нас ця мутація якби стримується певними якби архаїчними традиціями, чи вона є корисна якби для суспільства, тому що вона якби вводить цивілізацію в двадцяте, двадцять перше століття, чи навпаки це добре, що зберігаються якби якісь е, такі якби класичні засади мови, і тим якби ну, відбувається якась мовоохоронна функція. І чи потрібна вона взагалі на сьогоднішній день? Якби от е, мене, наприклад, цікавить питання такого, якби теоретичного плану, тому що е, все те, що відбувається в нас якби на рівні побутовому, це всього-навсього відзеркалення глобальних процесів. І якби ми, як страуси, не ховали голову в пісок, якби отого травматизму, в той травматизм не заглиблювалися і не намагалися це все виправдати ним, насправді процеси йдуть не, не по лінії від травми до травми, а процеси йдуть від одного способу мислення до іншого способу мислення.
Та ніхто не знає, як ті процеси йдуть. І ти теж не знаєш.
Так, але, але,
Давай чесно казати.
Ну, і я не, але, але,
але є, так,
Будемо чесні.
але, ці, але можна, але можна наближатися до знання.
ніхто їх не може осягнути. Пані Олю страшенно хочеться виступити.
А я можна.
Та, а, а коли вже науковець, власне, а ти представляєш академічну
Ну, мені теж.
Та певно.
науку на, від, на відміну від мене, та,
Без проблем. Приємно.
Певно.
якби вільного художника, якщо та, да, не без матюків.
Ну, ви є, ви є членами Національної спілки письменників України, тобто...
Е, значить, е, е, та, е, я хочу сказати, що якщо вже науковець каже, що ми нічого не знаємо і ніхто нічого не знає,
Ну, що є, то є.
Ну, в буквальному сенсі.
це, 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 означає, це означає ще і кризу академічної науки, але ну, про це ми сьогодні не говоримо, бо у нас тема більш вузька.
Ти розумієш, в якому сенсі?
Та е, криза мови. Це, криза науки — це, якби, напевно, тема буде іншої якоїсь дискусії. А може вже і була.
Мгм.
Якби криза науки була вже, здається, на цьому клубі, якби тема.
Була криза, була смерть літератури, була смерть автора, але всі ще живуть.
Так, була смерть Європи, а після неї ще був Євросоюз.
Ні, ні, ну е, хіба це, хіба це життя?
Ну.
А, Володимир Львович, ну не перебільшуй.
Ой, не жалійтеся, ой, не жалійтеся.
Не перебільшуй про смерть і кризи.
Ой, не жалійтеся.
Е, а в мене е, ще наступне питання, напевно, знову ж таки, е, до письменників буде. От е, коли я читаю десь твори...
Можна сяду?
Ні, ви прикрашаєте нас і створюєте ауру авторитетності всього того, що тут відбувається, і важливості.
Ви просто знаєте, звідки письменники взялися, ви їх одноліток.
Так, і от, е, скажімо, ну, от, десь в творах юних письменників десь можна простежити таку тенденцію, що десь це, те, що вони пишуть, воно нагадує меми. Тобто, начебто, люди заздалегідь готуються, щоб от то речення, яке вони написали, взяли на картинку і кинули в Фейсбук, наприклад, чи ВКонтакте, і поширили. Тобто ці цитати, цитати українською, там, цитати якогось письменника, тобто десь воно свідомо готується, тобто, що Е, навіть якщо це буде текст, це буде мінімум і щось от таке, ну, напівгламурне, напівсуттєве. Е, як гадаєте, от роль мемів і адаптація літератури до такого, щоб розтягнути на цитати, наскільки воно важливе і наскільки воно може сприяти поширенню української мови і популяризації?